Українські військові знищили склад боєприпасів в Новоолексіївці, а також командний пункт батальйонної тактичної групи 217 парашутно-десантного полку окупантів в районі села Максима Горького Запорізької області. Про це повідомили в Генштабі оперативного командування «Південь». Крім того, ЗСУ за день на південному напрямку ліквідували 35 російських солдатів, 6 одиниць броньованої та автомобільної техніки, серед яких танк Т-72 і командна штабна машина. Також зенітно-ракетний підрозділ Збройних сил України знищив російський безпілотник «Орлан-10» в Херсонській області. В оперативному командуванні «Південь» додали, що авіація ЗСУ завдала 7 ударів на південному напрямку. Підтверджено ураження двох опорних пунктів противника на відстані понад 40 кілометрів від Херсона. Щодня більше інформації на нашому каналі. Підписуйтесь.